Ха-ха-ха-ха, перцю їм задав.
А? Що?
Тут внизу ти дуже чудово їх вбив.
Оу. Та дякую, напевно.
Ти багато кого вже вбив?
Знаєш, е, це дуже дивне питання.
Мені подобається дивитись, коли когось вбивають.
Добре, це занадто дивний діалог. Ти рослина. Я пішов.
Завжди візьми мене з собою.
О, ти повернувся, поговорив у печері з хлопцем, га?
Так, усе виконав.
Чудово. А ти поїхав у інше місце та забрав ту штуку.
Ага.
Вражаюче. А ти використав ту жамбарабум шляхабам козабум?
А думаю, що так.
Неймовірно, переді мною стоїть новий архімаг колегії.
Ні, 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 ні. Мені не потрібна така відповідальність. Я лише збираю досвід і все.
Відповідальність це єдина вакансія у колегії, на якій навіть працювати не треба.
А, ну тоді розкажи, що дається посада.
Ну, слухай, ти можеш. Можеш.
Ти зараз це серйозно чи.
Ей, стій, я зараз щось вигадаю.
Як я розумію, хочеш навчитися алхімії, так?
Так, думаю, я готовий.
Що ж, добре, дечому навчити зможу. Найкращий спосіб почати це з'їсти інгредієнти.
Чекай, з'їсти інгредієнти?
Це дозволить вивчити їх властивості.
Гаразд.
Що ж, добре, скуштуємо. Ау, ау.
Слухай, виглядає дуже небезпечно для здоров'я.
Ні, це взагалі безпечно.
А якого хуя, чуваче?
Що ж, тож, е, у будь-якому випадку треба скуштувати усе, що є.
Ні, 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 ні.
Е?
Саме огидне, що я бачив у своєму житті.
Доволі смачненькі, головне нігті ковтнути.
О, господи, тільки не кажи, що це людське серце.
Ну, як там кажуть, від серця до серця, так?
Та годі! Слухай, повинен бути кращий спосіб навчання, чим просто стати.
Сраним канібалом!
Що ж, гадаю, краще перейдемо до уроку номер два.
Ага, дякую.
Добре, забудь про це. Візьми усі інгредієнти, які у тебе є, та просто починай їх усіх змішувати. О, тепер скуштуємо.
Ні, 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 це те, що я думаю.
Ну, напевно, я, я не знаю, про що ти, блядь, думаєш.
Так, це, це воно. Будь ласка, я тебе благаю, не пхай його до рота.
Заради науки.
Та це ж не обов'язково. Ух, щось мені погано.
Тобі погано через те, що я даю багато інформації.
Гей! Ану з'їбався з моєї лавки!